Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Horizon Forbidden West. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, погнали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. А також після донату в ЗСУ задонатьте мені на М2 SSD на 6 ТБ. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Підпишіться також на ігровий канал, телеграм-канал, Discord сервер, групу у Facebook і X, і Telegram, і X, коротше, і Instagram. А ми погнали, продовжуємо, коротше, наше проходження. Нам треба тут розбиратись, куди рухатись далі, так що пішли. Ага, ось нам треба туди якось попасти. А як? Драбину? Або я спустив, дивно, <laughs> в минулий раз вона щось в мене не спускалась. Так що, ну окей, пішли. Видно, сьогодні мій везучий день, тому все йде до успіху.
Sona was really okay with you not going back to the Sacred Lands?
Так. Я
As the Nora War Chief, she understood why I was off to follow you.
підкручу ще собі звук.
But as my mother, she wasn't pleased.
Is she ever pleased?
Добре.
I don't think I've seen her smile.
Нам тепер ще вище підніматися. Ага. Ага. Окей. Так, ага, ось сюди залізти, я пригадав добре. Ну це бляха.
Get over.
Дуже кльово. І у нас тепер є кішка такий, по якому ми можемо спуститися. Ага.
Get to that tower.
Знову бій з цим механізованим рободинозавром. Іди сюди, я тебе здолаю за допомогою свого того спису. Ага. Ще один. А, я згадав, як тут доджити. Ось так. Просто тикаєш, як в X-Men Origins. А я все на Ctrl, на Ctrl. Я згадав, як тут доджити. Окей. Треба буде ще й X-Men Origins Wolverine так-то пройти.
Ну я ще пройду, окей. Пішли далі. Так. Окей. Рухаємося далі, так. <clears throat> Так, ну пішли.
It's hard to breathe.
Окей. Нам тепер тут треба якось піднятися, ага. Я згадав, а в мене хілок нема. Окей.
There.
Ага, ось як тут піднятися. Ага. Хіба з якої сторони там підцепити? Ага, ось так, о, я пригадав. О.
Okay.
Ну і тут треба ось так, ага.
I think I can reach it if I launch myself off that grapple point. I didn't get up high enough.
Ага.
I better try this again.
Я що-то не зрозумів.
I can reach the rail up there.
Десь тут треба це натиснути. А, тобто як вона залазить і зразу на це.
Didn't make it. Try
Ні, не встигну.
I better try this again. I can reach the rail up there if I launch myself off the grapple point.
Пробіл, пробіл і це, я не знаю, блін. У мене все були тут тупняки.
Didn't make it.
Не спрацьовуй.
Try again.
А, бо це треба з пробілом.
I didn't get up high enough.
Не зрос.
Again.
Ага.
I can reach the rail up there if I launch myself off the grapple point.
А ні, не з пробілом. Тут треба контрол взагалі-то.
Didn't make it. Try again.
Натиснути. Окей, я пригадав. Тут діло з контролом іде. Іде.
I didn't get up high enough. I better try this again.
Тут трошки складно мені все було. Так, окей. Добре, пішли. Будемо розбиратися.
Can reach the rail up there if I launch myself off the grapple point.
Ага. Ні, то щось не то. Тут зразу треба на це натиснув, коли на Ctrl. Окей.
Didn't make it.
І на це.
Gotta try again.
Не робить чомусь. А чому? Я без поняття, чому не робить. Окей.
Didn't get up high enough.
Ось тут є якась перекладина, але я до неї не можу долізти.
I can reach the rail up there if I launch myself off the grapple point.
Добре. Чому мені пише це тап, якщо тапнути це, якщо воно з того нічого не дає?
Gotta try again.
Добре.
Didn't get up high enough.
Ага.
I better try this again.
Тобто. Але Ctrl.
Got it!
Ага, то треба було ось такий трюк зробити. Капець. Тупо як якийсь Ніндзя Гайден Дедпул. Але то. У мене мозги чуть не висохли просто тупо від такого хардкору. Ну нічого, буває. <laughs> Я там щось трохи підріжу на монтажі. Окей. Так. Ну і мені треба якось
Storm's getting bad.
рухатись туди. Я боюсь, що я впаду так. Тож треба оцінити цю ситуацію.
So all along there were three giant leaving acid everywhere.
Ага. Тут просто був той бортик, а я не помітив бортик, ну буває. Я теж був тупив, коли перший раз грав в цю гру, бо тому що просто нереально. То якесь дендівське керування пішло, дендівська механіка з Денді грульок.
That was close. One rickety tower down.
Ага.
On to the next.
Добре. Так.
Make that jump.
Ну і тепер нам треба. Опа! І ууу, кавабанга! Просто кавабанга. Ага.
Oh, well,
Добре, тут буде <laughs> легко залізти. Easy просто. Та я просто навчений тупо гравець цю гру грати, ага.
clamps holding the shelter. I'll bet there's a control console nearby.
Окей.
If I can release the clamps, The shuttle should fall.
Тут треба просканувати. Давайте ми відскануємо щось. Тут. Ага, ми відсканували, так. Тепер я ще ось це візьму. А то знадобитись може.
Oh, crap. No way.
Добре. Привіт!
Control console might be.
Добре. Блін, вони мене так-то доб'ють насмерть і все, і я тупо габела, все. Ті динозаври з Турука. Та все, вони мене добили. Не лишили мені ні шансу на виживання. Я ось так от. Добре. Тупо ні шансу на виживання. Ага. То треба по стелсу, значить, іти. Давайте я їх обігну, я буду по хащах ховатися. Як мене вчили в навчаннях. Давайте я буду по хащах, чуваки, ховатися. І чувіхи, давайте.
Control console. Okay.
І тут треба є натиснути. Ну, easy. Це була легкотня, добре.
Now how to get up the tower.
Окей. Ну, того я можу здолати, ладно. Та йди до нього, ну. Наближся. На, я не можу в нього з лука вистрілити, то я так його роздеру. Ага. Диви. Диноботи просто тупо. Вони мене поклали, бляха. <laughs> Оце так було непросто. Ну, добре. Я встиг вже. Окей, тепер треба... А, тобто треба було до них отак підбиратися. До тих рептильних динозаврів. Диви, я не можу стрельнути, відпустивши цю фігню. Він мене оглушив.
От тобі ігрова консоль. Ну, блін! Просто беруть і вбивають, і вбивають. Але то. Добре.
How to get up the tower.
Так. Окей. Десь ще є. Я не помітив цього противника. Бо я з тим боровся. Щось я якесь сьогодні не в собі, я не знаю. Блін.
Okay. Got this place to myself now.
Ну що, все, я їх всіх здолав, тупо просто easy. А далі? А далі за далі, я зрозумів. Десь треба лічилки ще шукати. Ага. Я хіба стріли можу скрафтити. І все. Ну окей. О, є аптека, о, заповнив хпшку собі. Добре. Окей. Десь треба ще тут піти.
Scanning with my focus could help here.
Ага. Все, я відсканував. Окей. О, ще аптечка знайшлася. Тут треба багато прям аптек шукати і шукати. Треба сканувати кожну ділянку. Давайте я буду сканувати кожну ділянку. Добре. Якщо в грі так тупити можна, то треба, щоб не тупити, треба сканувати кожну ділянку. І все. І тоді вирішуються всі проблеми.
І вся дилема. Кожну ділянку треба відскановувати. Гаразд. Кожну ділянку. Ага. Я зрозумів, я піду ще шукати ще багато чого. Ну, блін. Добре. Я знайшов багато чого понаходив тут. Тобто треба ще якусь корисність тут знайти. Я не розумію, що мені ця білка дає, що я типу на V просто натискаю, воно мені типу підказує, де йти, який лут знайти по ходу. Окей. Добре. Десь в тому напрямку треба щось відскановувати. Ага, ще дерева. Ага. Я вже взяв. Я вже взяв. Окей. Добре, тут далі нічого немає. Ну то я пішов далі шукати ще якусь хрінь, так. Я просто понарізаю, щоб далі щось знайти, щоб вас там не втомлювати. Добре. Я знайшов ще якусь абілку. Я думав, то двері, а то просто ворота. То просто той паркан схрещений з тим. Окей, мені треба тут ще ділянку обдивлятись. Тут обідно просто, що немає жовтої споруди, щоб забратись, бо тут прям виділяються об'єкти, як в грі Stray, тобто куди ти можеш залізти. Я вже зрозумів, чим <laughs> надихалися розробники Annapurna Interactive, коли створювали Stray. Вони надихалися розробниками цієї гри, бо тому що в Horizon перше були такі елементи.
Згадайте Zero Dawn, знову ж таки. У мене є проходження на каналі ПК-версії. Але це ролі не грає, це порт з PlayStation, типу 4-го. Тому згадайте. Тому якось... Добре, тут теж нічого нема. Коротше, мені кажуть climb, треба десь залізти. Ага, я прочитав завдання. Ну, залізти це я можу. Треба тільки знайти шлях, куди залізти. Добре. Треба знайти шлях, куди конкретно залізти. Добре. Ага, я вже зрозумів. Тут злізти треба було, а я тупив довго, ну вибачте. Ага. Елойка, тримайся тихо. Ага. Нам, по суті, треба на трос. На трос! Якийсь. Щоб злізти. Зараз я просто мушу поняти, як тут злазити. Точно, я пригадав, тут треба злазити, але бляха. Тут треба ще підгадувати, куди злазити. Я просто забув про цей елемент. Ну, вибачте, вже за тупняк такий. Добре. Блін, знову з ними битва. Ну добре, це буде в наступний раз, коротше. Це було проходження по грі Horizon Forbidden West. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, до зустрічі. Ми ще побачимось, папа.